Ну що то, блядь? А де прийдеш, хлопці нормально кажуть, китайський сто п'ятдесят рублів, Росія триста п'ятдесят.
А Шуберт то, що на об'їзну там коло того, коло Мукачівського.
Ай-яй-яй, на кольцові.
А, та ви ну поїхав.
Блядь, я як залупив, кажу, ви що, ви все йобнули, чи що, блядь?
Блядь, як класно. Де водичка, блядь?
Я ті кажу, піднімай.
Там і не видно даже по крайові. О, блядь.
Бакваз нич, не дзвонить, ні.
Та йому Росії, ні.
Та я знав, а не дзвонить, що а.
Не дзвонив давно. Колись дзвонив, тільки щось не дзвонив.
Ні, але, ну, знаєш, він хотів вже правильно, на Ниву Боруську оригінальну, наприклад, запчасть взяв. Любу.
А що мені оригінальне треба?
Зіпу, ні.
Та мені що оригінальне треба?
Ні, ну такий як кардан позирай, міняш, іде по пізді.
Та єбай їх, та куплю ще раз, та яка хуй там разниця.
Ну хіба.
Єбай їх.
Просто щоб воно попробував чоловік, що, це є різниця, це не є, та й.
Та нахуй се там єбати, блядь. Та то не хворота, та шрус, ну не, не шрус, а шліцова, то так хуйово в них, досить слабенько.
Та хворота то такое, але не так.
Я мав.
Ще місь поклав і вже нараз прибив.
Ні, так що?
Ну, та й ти кажеш, блядь.
Перебив їм хрестовину та і все. Ну там даже смазки не було, блін. Поржавіти такий був, блядь, руки все возив мінімум. Як я на ньому проїхав п'ять-шість кілометрів.
Вон де тут да що рив назад, чи що.
То на понеділок і не буде кому їхати, я так вижу ситуацію.
Та на понеділок ніхто не піде.
Я так вижу ситуацію, що то...
Там е, свято, там ніхто не піде. Жданкіну йому рано казав, каже, я йду в Ужгород, з обіда...
Він казав, що не, вже на понеділок може.
Ні, каже, з обіда, навірно, на квадрикові вийду там побзирав. Дзвонив із низько, чи що?
Ні, вчора.
Я з ним рано говорив низько, казав.
А мотоциклісти, блядь, з'їхали, як не знав, блядь.
Каже, Кепа вчора, та де, пару повів ніхто нич. Каже, знаєш, що я ся не буду панькати.
Так, сто процентів.
Кажу, та Ваня, не є проблема.
Та я за то так і кажу, я за то так і кажу, нахуй там.
Каже, на, сто гривню я даву, дав сто гривню, а тут то.
Хто що може дати, то все.
Каже, а Василь казав, там дасть теж.
То не умоляти. Я так, я за то так і з тим говорив.
Ні, так а,
Лютяником, я що об'ясняти.
мені вчора на самому йой, бо я не знав, що ви создаєте, я не знав.
Ну.
Мацкаль камеру має. Ай, бо дораз конарь по шиї в'єбе. Марчі турист.
Волны пиздец.
Та Лютяник, я теж дам двадцять гривень, я казав, я дам, дам.
Да, я він казав, та як я типа не до того.
Дам, дам, каже, вчора мені казав на обід, я.
Я тому мені дзвонив. Ти чого не казав, що така що я буду казати, я ж позвонив, типу йдеш на море, то я не буду об'яснятися, що там, блядь.
Е.
Коля, не слово, теж, теж прекрасно чуєш, що, що се бесідує.
Ти чи що?
Ну, що, що там, блядь, не хуй ти їбати, в рот, пиздец, блядь.
Ну.
Достижение, блядь.
Кажу, цеху, цеху, ну, ти що, ніяк ходити?
Ну.
То не може бути. Все, думаю, іди ти в пизду, та ти, блядь, волієш пропити хуй знає що, блядь, а.